Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Заглянемо, чим буде відзначатися прийдешній тиждень. 19 квітня – День довкілля, Міжнародний день китайської мови. 20, 21 та 22 квітня – свята Світлого Христового Воскресіння у православних, католиків і протестантів. 21 квітня – Всесвітній день творчості та інноваційної діяльності. 22 квітня – Міжнародний день Матері Землі. 23 квітня – Всесвітній день книги та авторського права. Міжнародний день англійської та іспанської мов. 24 квітня – Міжнародний день мультиматеріалізму та дипломатії за мир. 25 квітня – Всесвітній день боротьби проти малярії. 26 квітня – День Чорнобильської трагедії, Міжнародний день пам'яті про Чорнобильську катастрофу і Міжнародний день жертв радіаційних аварій та катастроф. 26 квітня – Міжнародний день інтелектуальної власності. 27 квітня – поминальна, провідна, Томина неділя, Радуниця, гробки, діди. Так по-різному називають цю неділю в наших регіонах. А в ці дні народилися та покинули цей світ, а також відбулися пам'ятні події. 19 квітня 140 років від дня смерті Миколи Костомарова, видатного українського історика, етнографа, мислителя, письменника, етнопсихолога. 19 квітня 1900 року помер Іван Айвазовський, український художник з світовим іменем. Багато написав картин про Україну, українське життя та побут. Спілкувався з Тарасом Шевченком та Миколом Гоголем. Він був гордістю багатьох країн, міг жити там, де б захотів, але обрав Україну, володів і вільно розмовляв українською мовою. Народився в Феодосії в Криму у вірменській родині.
21 квітня минає 135 років від дня народження українського кооператора, сотника Української Галицької та Української Народної Республіки, нашого земляка Осипа Станіміра. Народився в селі Ладичині Микулинецької територіальної громади. 21 квітня минає 105 років від дня підписання 1920 року Варшавського договору. 21 квітня минає 60 років від дня смерті української оперної співачки, заслуженої артистки України та Радянського Союзу Зої Гайдай. 23 квітня 150 років тому народився Модест Сосенко, український живописець, художник, монументаліст, пейзажист, ілюстратор, один із перших художників, який виступив з власною системою оздоблення українських храмів. Народився в селі Пороги поблизу Івано-Франківська. 23 квітня 840 років тому, в 1185 році, новгород-сіверський князь Ігор з братом Всеволодом пішли в похід проти половців, про що описано в слові о полку Ігоревім. А 23 квітня 105 років тому народився український письменник Григорій Тютюнник, брат Григора Тютюнника. Народився на Полтавщині. 23 квітня минає 60 років від дня смерті Петра Дяченка, генерал-хорунжого армії УНР, командира чорних запорожців, полковника армії УНР. Народився у Миргороді на Полтавщині. 24 квітня минає 105 років від дня народження Дмитра Білоуса, українського поета, перекладача, педагога, літературного критика, громадського діяча. Був 10-ю дитиною в родині Білоусів. Його однокурсниками були Олесь Гончар і Григорій Тютюнник. Народився у місті Ромни на Сумщині. 25 квітня 105 років тому розпочалась польсько-радянська війна, яка закінчилась поділом України. Знову історична сімка. 26 квітня минає 135 років від дня народження Миколи Зерова, українського письменника, літературознавця, критика, перекладача. Був репресований 3 листопада 1937 року на Соловках. Народився в місті Зіньків на Полтавщині. 185 років тому, в 1840 році, вийшло друком перше видання Кобзаря Тараса Шевченка за сприяння Євгена Гребінки та Петра Мартоса.
Знай наших. Громадянин Української Народної Республіки Петро Дяченко. У 1918 році учасник визволення Полтави та Криму під проводом полковника Петра Болбочана, командир полку чорних запорожців, герой першого зимового походу 1919-1920 років, начальник штабу Української повстанської армії Поліська Січ, отамана Бульби Боровця Михайло Омелянович Павленко називав полк чорних запорожців Петра Дяченка найкращим полком української армії. Прапор полку був чорним, і з одного боку було нашито гасло «Україна або смерть». Чорношличники полку Дяченка нагадували козацьких кіннотників, оголений лоб, з якого звисає козацький оселедець. Це зараз для декого елемент декору, а на війні з більшовиками для власників оселедців застосовували особливі тортури, знаючи, що їх власники належать до отборних частей Петлюри. Окремою сторінкою є боротьба Дяченка і чорношличників за долю Петра Болбочана. Після поразки національних сил Дяченко служив у Польщі, не зрікшись громадянства Української Народної Республіки. З початку Другої світової війни допомагав УПА. У подальшому співпрацював з ОУН. На війні він утратив обох синів, став мовчазним, зосередженим, щоб не потрапити до рук радянців, здався американцям, виїхав до Філадельфії. Там захопився квітникарством, став фотографом, аматором, писав спогади про бойових друзів. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А передпровідний тиждень буде проходити на спадаючому місяці. Нагадую, молодий місяць настане в неділю 27 квітня о 21 годині 31 хвилині. 24, 25, 26 квітня – дні середні, всі інші напружені. Цього року зійшлися свята в один день у різних релігіях. У євреїв Песах закінчується в ніч на 20 квітня.
Святкується в Ізраїлі 7 днів, а за його межами 8 днів. Розпочало свято Песах увечері 12 квітня за єврейським календарем 14-го Нісана на повний місяць. Православні і католики, протестанти святкують Христове Воскресіння 20 квітня всі разом, бо в цьому році перший повний місяць після весняного рівнодення, коли наші предки святкували Великий день, і він збільшується, перемагає світло темряву. А 13 квітня відбувся перший повний місяць після весняного рівнодення. Євреї завжди святкують Песах в такий час. Згідно календарів Григоріанського та Новоюліанського та Юліанського, що відстає від попередніх на 13 днів, католики святкують Христове Воскресіння в першу неділю після весняного рівнодення і повного місяця. Православні зазвичай у другу неділю після весняного рівнодення, повного місяця та іудейської Песах. Цьогоріч друга неділя припадає на 27 квітня, а це вже молодий місяць, порушення законів космосу, тому всі свята збіглися разом – Великдень, Песах і Христове Воскресіння. Це різні за своїм наповненням свята. Песах – це свято, а Пасха – це хліб. У нас свято називається Великоднем, а у багатьох католиків і в наших сусідів-поляків Вельканоц, Велика ніч. Вся путанина криється в календарях, що прив'язані до космічних законів. Наші предки навчилися ще з незапам'ятних часів розписувати яйце. Наша писанка, наш борщ і гуцульська бринза знаходяться під охороною ЮНЕСКО. Розписувати яйце як основу світобудови космічної гармонії, бо яйце символізує собою життя, жовтий колір постійного сонця і білий білок – мінливість місяця, в ньому заховано зародок, шкаралупка дають чотири основні стихії потугу Господню – вогонь, воду, повітря і землю. В шкаралупці є всі компоненти, які має земля, клітина життя.
Яйце. І як тут не згадати Івана Франка? Мати природа, хитра ти з бісу, серцю даєш велику волю, а життя закриваєш мікроскопічну клітину. В ці дні наші предки співали веснянки, збиралися в коло, водили хороводи. Хоровод – це об'єднання енергій, однодумство, яке нам потрібно зараз, як ніколи. Не забуваймо своїх традицій, в них сила мудрості і здоров'я. Овен. Спокійний тиждень для внутрішньої роботи. У другій половині тижня можлива розгубленість та емоційна роздратованість. Не перевантажуйте себе, не інвестуйтесь. Можливі несподівані пропозиції матеріального характеру. Телець. Тиждень обіцяє позитивні зміни в роботі, спілкуванні, фінансах, можливі цікаві пропозиції, вдалий для розрахунку, але не для великих покупок. Близнята. Хороші емоції і шанс завершити справи, можуть відновитися старі зв'язки та пропозиції. Вдалий тиждень у питаннях фінансів і хороших новин. Рак. Емоційний тиждень з удачею в роботі і зростанні авторитету. У вихідні не перевтомлюйтесь, уникайте суєти і ризиків, особливо в поїздках. Лев. Готуйтеся до великого обсягу інформації, зустрічей, несподіваних ситуацій, переїздів і відряджень. Але вам не варто поспішати, особливо в прийнятті рішень, і відмовтеся від будь-яких ризиків, особливо фінансових. Діва. Хороший час для завершення старих справ і розрахунків. Не беріть кредити. Вихідні – ризик емоційних і фінансових помилок. Краще вихідні провести вдома. Терези. Завершуйте старі справи спокійно. Молодий місяць у вашому знаку загострить емоції. Не приймайте важливих рішень, уникайте конфліктів. Скорпіон. Спокійно доробіть розпочате. Можлива втома, особливо в молодий місяць. Контролюйте емоції, розберіться в особистих стосунках. Стрілець. Час для аналізу почуттів і стосунків, можливий контакт з колишніми. Зверніть увагу на дітей. На вихідних уникайте конфліктів і стресу.
Козоріг. На вас чекають турботи про сім'ю та дім. Кінець тижня може загострити старі конфлікти. Не плануйте важливих зустрічей з родичами. Можливий прогрес у справах з документами. Водолій. Захочеться швидкого результату, але дійте розмірено. Можливі доходи, подарунки. Не робіть великих покупок. На молодий місяць відпочинок вдома без подорожей, риби. Тиждень для внутрішньої роботи і завершення справ. Фінансові рішення краще відкласти до наступного тижня. Можливі приємні зустрічі з минулого. Вітаю всіх світлим Христовим Воскресінням. Побачимось.